У Коломийській гімназії імені Михайла Грушевського вже традиційно відзначили кращих учнів. Для призерів олімпіад та їхніх батьків організували святковий концерт із грамотами, подяками та подарунками. Відвідала захід і Мар'яна Мацьків.
У Коломийській гімназії вміють шанувати обдарованість. Цього разу увага, привітання та відзнаки дістались переможцям міських предметних олімпіад. А таких дітей у навчальному закладі є чимало, розповідає заступник директора Любов Цепла. Не забули на святі і про вчителів-призерів.
Франко сказав, що учителем школа стоїть. І, звичайно, що якби не титанічні зусилля вчителів і не титанічні, надзвичайні зусилля дітей, які, можливо, лишній час не пішли погуляти, які, можливо, лишній час не присвятили для себе, тому що вони сиділи і дуже багато вчилися, щоб показати такі вагомі здобутки. Ми тішимося цими дітьми, тому що вони наша гордість і наша слава.
Цього року у число призерів другого етапу предметних олімпіад увійшло шістдесят два гімназисти. Цікаво, що багато хлопців та дівчат стали кращими відразу у кількох спеціальностях. Старшокласниці Юлія Дегодюк та Ірина Іванишин – яскраві приклади.
Цей рік був особливо плідним для мене. Я зайняла три місця на Украї... на олімпіадах другого етапу. Ну, це означає, що я буду мати три області з біології, хімії та географії. Основне для навчання – добре їсти, добре спати, як кажуть, Бог здоров'я мусить дати.
Приймала участь у чотирьох олімпіадах: економіка, математика, психологія і фізика. З кожної олімпіади здобула призове місце. Готуватися до олімпіади є, ну, досить тяжко, адже хочеться погуляти, походити з друзями і мусиш пожертвувати власним часом заради перемоги. Хочу подякувати вчителям, які приклали цього року надзвичайних зусиль, адже ми є випускники, хочеться на останній рік здобути для своєї школи якомога кращі призові місця.
Підготовка до олімпіади – надзвичайно відповідальна робота як для дітей, так і для педагогів. Дехто з гімназійних вчителів навіть мають свої особливі методики та секрети підготовки.
Це просто надзвичайно багато праці треба вкласти. А уже з дві тисячі п'ятого року у мене кожного року є переможці олімпіад усіх рівнів. На даний час в цьому році навчальному у мене є двоє переможців міських, і вони обидвоє їдуть з одинадцятого класу, вони обидві їдуть на обласну олімпіаду. Будемо сподіватися теж на хороші результати.
У гімназії для обдарованих дітей влаштували невеликий концерт. Поміж номерами кращих відзначили грамотами і приємними подарунками. Попереду канікули, та не для призерів. Дехто уже у перші дні січня буде захищати честь закладу на обласному етапі предметних олімпіад.